Ну, так воно, да, дме, звісно.
Ну, сюди, щоб просто огонь горів.
Ну да, щоб. Ну, я вживу не бачив цього. Щоб горнило.
А то, що зараз ставлять і пилосос, понімаєш, що вгодно таке.
М.
Ну, то пилки різні такі.
Ось і пилки, які у вас тут.
Пошли сюди. А це
І коловороти всякі такі, да? Щипці.
клуня називається.
Клуня така.
Да, тут зберігали траву, коли скошували, жито сюди,
О, як клуня, йо-моє.
різні трави сушили, бачите, вони зараз все сушиться.
Ага, дубові віники.
І все. І очерет є, і лепеха.
Пахне, як лепехою цією.
Всім пахне, різнотрав'я, бачиш, їх хміль ось є, кукуруза, хміль є, листя з хрону.
Угу.
Такий запах.
А це що під зерно таке робили цей?
Да, кіш називається.
Кіш?
Да. А це
Перший раз бачу це таке кіш це.
терниця, ось це коноплі чепачики.
Хм.
Таке приспособлення. Терниця, все робоче.
Ось скільки багато таких старовинних.
Ну, а як же. Оце знаєш, що це?
Тут даже не щось, щоб придавлювати, да? Чи?
Ні, це коли варили уху, козаки їли уху, то в такому з верби видовбане посудина, а потім, коли, ну, засипали все це, то отак брали цю кришку, відводили, тут картопля, риба, а тут юшка, щоб було удобніше їсти.
Угу. Угу. Класно, да?
Да. Трохи до хатини.